Кілія, двадцять четверте липня. Побачимо, чи змінились ціни на базарі за неділю.
Это мало.
Дивіться, перець сорок п'ять гривень вже. А баклажани по чому? сорок, дивіться, красиві баклажанчики. А дивіться, які огірки, ой, вообще. А по чому ці огірки?
Корнішони шістдесят.
Угу. Є ще й малинка. По чому малинка?
Малинка сто двадцять кіло.
А лохіна?
сто вісімдесят.
Угу. І помідорчики, скажіть мені ціну.
тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять і п'ятдесят.
Угу. Персики які гарні.
Да.
Так, зараз тут подивимося ціни. О, тут вже перчик тридцять п'ять. І баклажанчики по тридцять. А капусточка по чому?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Лохіна? Ага, да, да.
сто вісімдесят.
Виноград по чому?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. О, кукурузка теж дванадцять гривень качанчик.
дванадцять.
Угу. А дивіться, який гарний персик. О, вообще. Можна я один візьму, так покажу? А по чому персики? сорок гривень. А помідорчики ваші по чому?
Эти тридцать, эти сорок.
А кавуни?
восемь.
Угу. А в яку ціну, ціну мед?
сто тридцать гривен.
сто тридцять. А який мед є, розкажіть?
Есть цветочный, двести гривен баночка, темный и дунайский такой, степовой. Потом майский есть, акация есть и разнотравье.
Угу. Угу.
Забрус есть, в сотах есть, пыльца, перга.
Дякую. От знову ці вкусні кавуни.
Надо цей, клапан. Нема?
Ну, надо.
По чому сьогодні ці кавуни?
Клапан.
Ну, де сливати воду.
А ці?
Там не клапан, а насос.
десять.
Ну, насос, а насос. Виключиться хуйня.
Знаємо, куштували, дуже смачні.
Принеси, я побачу, я яка це разниця?
А кукуруза по чому?
Беко.
Принеси, будемо дивитися.
п'ятнадцять.